В традиційних вбраннях та з дзвінкою колядою у Франківську всьоме відбувся масштабний молодіжний фестиваль "Битва вертепів". В університеті короля Данила дійство зібрало понад 700 учасників не тільки з Франківщини, а й з інших регіонів. Щороку прославляє гуцульську культуру на фестивалі колектив "Бартка" з Криворівні. Керівниця колективу Василина Зеленчук каже, торік саме вони стали переможцями номінації "Вертеп", і це їх спонукало приїхати ще, та вже з оновленим репертуаром.
Насправді нам особливих зусиль прикладати для колядок, для вивчення колядок не треба, тому що ті тексти, я так казала минулого року і кажу тепер, що тексти діти наші знають ще з народження. У нас на Гуцульщині йдуть колядувати тільки чоловіки, колядують від Різдва до Йордана. Ну і тут також питання знімаються, якщо вникнути, чому тільки чоловіки. Тому що дуже важко насправді 2 тижні ходити без зупинку, колядувати навіть в тій хаті, де нікого нема.
Привезли до Франківська й традиції колоритної Буковини. Маланчине весілля зіграли на сцені університету учасники Чернівецької гімназії. Кажуть, особливістю дійства є те, що в ньому поєднуються етнічності багатьох країн світу. Та все ж вони зосередилися на буковинських традиціях. А за основу сценарію взяли тексти Юрія Федьковича і дещо осучаснили їх.
Традиційно в сценарії використовувалися як євреї, проте в даній ситуації ми антагоніста використовували саме москаля. Василько у нас традиційно був вельможний пан буковинський газда. Проте цього разу ми зробили таким чином, що наш Василько є військовий Збройних сил України, який, власне, боронить нашу неньку Україну, проте повертається з передової, щоб побратися таки зі своєю Маланкою.
З-поміж шести команд у номінації «Маланка» перемогу здобув етногурт Мединського ліцею «Народна драма «Мединська Маланка». Маланка у селі Мединя є символом багатства та родючості. Відтак має особливі українські співанки та жарти, які передаються з покоління в покоління. До вистави залучили близько 30 учасників, та серед них захисниці та захисники, які нині є основними українськими героями.
У Маланці є різні герої: і дід, і баба, і газда, і газдиня, жид обов'язково має бути, коза, яка є символ родючості, а також жид, який символізує, от таке, бачите, маю таку страшну машкару, щоб лякати людей. А загалом Маланка – це є символ такого багатства, бо кожного року вона приходить до людей на щедрий вечір, щоб привітати господарів. І є дуже таким гоноровим, якщо Маланка завітала до кожної хати.
Журі обрало переможців серед учнів 7-11 класів у двох номінаціях «Вертеп» та «Маланка». Проректорка УКД Іванна Бабецька каже, цьогоріч конкурс є наймасовішим, адже зібрав найбільшу кількість учасників від початку заснування.
Нам дуже приємно, що цього року до нас приїжджають колективи Учнів навчальних закладів, а також їхні керівники, підтримати національну нашу свідомість, тому що війна в нас в державі є не тільки на лінії фронту, а також і культурна війна. Тому ми вважаємо, що потрібно підтримувати наші традиції, розвивати їх, і щоб наше молоде покоління бачило, в чому ж суть цієї української свідомості і як її потрібно відтворювати.
За словами проректора УКД, якими б не були важкими часи, спільна коляда продовжує об'єднувати українців.
Я пам'ятаю, коли ми починали фестиваль, так, вже тривала війна, вона не була повномасштабна, вона тривала. Перший фестиваль – це 4 колективи, це близько 30-40 учасників, сьогодні 700. 2 роки ковіду, 3 роки війни, сьогодні 700 учасників. Незважаючи ні на що, незважаючи на пекло, в якому ми живемо, ми показуємо, що ми готові до масштабування і показуємо якраз молодому поколінню, адже саме збільшиться кількість молодого покоління, яке, на превеликий жаль, вже народилося у війні.
За свої старання учасники отримали винагороди від УКД і партнерів заходу, а призери й переможці – змогу навчатися в університеті Короля Данила безкоштовно. Віталія Коуч, Андрій Аргара, телеканал 402.